Б П Л А та ракетами Росія підступно атакує вночі. Так, зокрема, в ніч на третє травня силам протиповітряної оборони вдалося збити двадцять один із двадцяти шести шахедів іранського виробництва. То чи користуються містяни правилом двох стін або спускаються в укриття на час повітряних тривог?
Не завжди.
Ходжу, ходжу, коли на роботі, бо я працюю в центрі.
Ні.
Взагалі?
Взагалі.
Ні.
А правило двох стін?
Ні.
Ні. Я приїжджий.
Ходимо, ходимо.
І навіть вночі?
Ну, вночі ні, далеко.
Вночі, якщо чесно, то сплю.
Раніше ходили, зараз щось надіємося на П П О.
Звичайно.
А вночі?
Вночі ні.
Правило двох стін. Користуєтесь?
Один раз користувався, коли дуже бабахкало.
Хоча б правило двох стін використовуєте?
Так.
Ходжу. Якщо треба буде, я піду.
А вночі?
А вночі, а я в будинку приватному живу, тому в нас нема укриття, тому да. Але я б ходила.